Нападник «Динамо» потрапив у величезний скандал. Можливо, через це йому навіть доведеться змінити клуб. Трубін має проблеми у Португалії, через погану гру він пропустить кілька матчів, а також повернення У П Л є навіть перші сенсації. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні будемо говорити з вами про чемпіонат України, про наших футболістів за кордоном, а також про нападника «Динамо», який вляпався у дуже-дуже великий скандал. Усі деталі розкажемо. Перед тим, як розпочати, ми попросимо вас про підписку на цей канал. Якщо ви досі її не оформили, долучайтеся, у нас тут цікаво і футбольні новини виходять кожного дня. Дякуємо і поїхали. Отож, розпочнемо з чемпіонату України, адже рідненька У П Л вже повернулася і встигли навіть відіграти перші матчі. Відкрили весняну частину чемпіонату у Ковалівці, де Колос приймав Чорноморець. На старті матчу команди швидко обмінялися голами Ковталюка та Скиби. Важка боротьба тривала до самої кінцівки, аж тоді на вісімдесят сьомій хвилині одесити зусиллями Попова зловили опонента на помилці та вийшли вперед. Цей гол став для команди Бабича переможним два один. Значно цікавіший поєдинок відбувався у Рівному, де формально Кривбас приймав Верес. Вже у першому таймі рівняни двічі шокували команду Вернидуба. Спочатку гол у свої ворота привіз воротар криворіжців Володимир Маханьков, а Владислав Шарай скористався цією ситуацією. Згодом у нокдаун Кривбас відправив Микола Гайдучик, подвоївши перевагу. У другому таймі ще один гол забив новачок Вереса Харатін та встановив остаточний рахунок три нуль. У суботу відбудуться ще два матчі, і результати цих поєдинків ви, напевно, вже знаєте. Далі вирушаємо за кордон, де поговоримо про Артема Довбика та його повернення після пошкодження, а також Анатолія Трубіна, який доволі неочікувано, але у Бенфіці зіштовхнувся із, ну, певними проблемами, через які пропустить кілька поєдинків. Щодо Артема, то в Італії назвали терміни його повернення після травми привідного м'яза стегна. За даними Sky Sports, Довбик не зможе допомогти команді Клаудіо Раньєрі у найближчому поєдинку проти Монци, але вже до наступної гри проти Комо, яка відбудеться другого березня, український нападник має бути у повній готовності. Додамо, що через це пошкодження Артем пропустив матч Ліги Європи проти Порту. Значно гірша ситуація у Анатолія Трубіна, який після не надто впевненої гри проти Монако потрапив у немилість до тренерського штабу, інформують португальські ЗМІ. Зокрема, через це українець опиниться на лаві запасних і пропустить кілька поєдинків. Не буде Трубіна на полі у грі чемпіонату проти Боавішти та у матчі Кубка проти Браги. Зокрема, видання «Рекорд» очікує побачити на полі резервного голкіпера Самуеля Соареша.
Далі у нас трансферні новини, поговоримо про підсилення для полтавської Ворскли. Все ж таки перший трансфер «Динамо», так він відбудеться. Ну і Енцо Мареска, який відповів на запитання щодо Михайла Мудрика. Отож, полтавський клуб оголосив про підписання колишнього воротаря Вереса Вадима Ющишина, який перебрався у Полтаву на правах вільного агента. двадцятип'ятирічний воротар перебував у Рівному понад п'ять років, але знайти себе у команді так і не зумів. Полісся офіційно оголосила, що Даріо Друді залишає посаду В О спортивного директора. Повідомляється, що угода про співпрацю була припинена за згодою сторін, а у житомирській команді Друді працював із квітня двадцять четвертого року. Головний тренер Челсі перед матчем проти Астон Вілли відповів на запитання щодо Михайла Мудрика. Втім, на питання журналіста, чи є бодай якісь новини щодо українця, Мареска коротко сказав: ні, жодних новин, нічого. Раніше ми розповідали, що проба Б Михайла вже могла бути відкрита. Відео ви знайдете вгорі за підказкою, однак жодних офіційних коментарів щодо цього поки не було. Ну і про київське «Динамо», які, здається, все ж таки провернуть перехід вінгера Сантоса Мігеліто. За даними Ховем Еспортес, клуби погодили оренду білосиніми цього двадцятирічного футболіста збірної Болівії, а термін оренди буде до кінця двадцять п'ятого року. Також джерело зазначає, що у Мігеліто були варіанти продовження кар'єри у Бразилії та Еквадорі, але агенти гравця переконали його зробити вибір саме на користь «Динамо». Ну і завершимо ми знову ж таки київським «Динамо», але поговоримо конкретно про Едуардо Герреро, який потрапив у дуже неприємну і дуже серйозну ситуацію, яка може, ну, кардинально, напевно, вплинути на його кар'єру в Україні. Отож, його колишня дівчина Крістіна Крижановська у великому інтерв'ю для «Спортекспресу» розповіла про зраду Герреро. Він влаштовував гулянки просто у їх квартирі, в той час як дівчина з мамою була у лікарні. Після того, як ця історія дійшла до керівництва «Динамо», до панамського форварда застосували серйозні санкції. Зокрема, президент киян вирішив оштрафувати його на кілька місячних зарплат. Далі пряма мова.
Мені писали агенти: «Крістіно, не ламай хлопцю кар'єру, тобі потім з цим жити. А йому як жити з тим, що він мені все зіпсував? Я знаю, що «Динамо» заморозило йому зарплату та не буде її виплачувати пару місяців. Хочу подякувати дяді Ігорю, який сказав: мені ще й плюс, більше грошей зекономлю».
До слова про зарплату гравця, Крижановська розповіла схему, за якою кияни виплачують кошти своїм футболістам. До прикладу, Герреро отримує п'ятдесят тисяч євро на місяць, сорок приходить на карту, а десять дають готівкою. Окрім того, існують бонуси та премії, до прикладу, за один гол можуть додати до десяти тисяч доларів. Також Крижановська повідомила і взагалі шокуючу інформацію, нібито Едуардо має Серйозні проблеми з алкоголем. За її словами, форвард може просто перед грою вживати віскі. Через це він із цією грою, власне, і має проблеми. Як повпливає ця ситуація на майбутнє гравця у команді, поки невідомо, але його моральний дух точно буде не найкращим. До того ж, трансферне вікно в Україні відкрите, тож не можна виключати і того факту, що він може цілком ймовірно змінити клубну прописку. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи, а також перевірте підписку на канал, якщо її немає, долучайтеся, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.